Скажіть, а ви давно заходили в Sinsay? Саме час туди забігти, тому що там зараз сезонний розпродаж. Багато акцій на шифонові сукні та сарафани. Є суконьки за двісті дев'ятнадцять гривень із еластану. На наше прохолодне літо саме те, на спеку не дуже. Серед розмірів найбільше М та L. І за таку саму ціну суконьки в рубчик є сіра та жовтуватого кольору. Ось така, вона взагалі сто сорок дев'ять, тому що це розмір ікс ель. За триста тридцять дев'ять продаються смугасті сарафанчики довжини міді. Є із крупною та більш дрібною смужкою. Така трішки дорожча, вона триста дев'яносто дев'ять. Мені така по фасону не підходить, але взагалі виглядають вони круто. І ще такі суконьки за двісті вісімдесят дев'ять гривень із рукавами. А це вже пішли шифонові суконьки, така триста тридцять дев'ять гривень. Мені дуже подобається, до речі, колір. Є ще така на запах триста тридцять дев'ять, ну ця вже на любителя. За ту саму ціну ось така суконька зебра, дуже легенька на літо. За двісті вісімдесят дев'ять, подивіться, яка небесна краса. Дуже багато бріджів у рубчик, такі сто вісімдесят дев'ять гривень, є багато кольорів. І розміри, дівчата, є до ікс ель, тому що мені в коментарях писали, що тут розмірів нема. Такий дуже гарний топ за двісті тридцять дев'ять. Також зараз розпродаж і дуже вигідні ціни на літні брюки. Чорні у розмірі ес триста п'ятдесят дев'ять гривень, вони йдуть як палацо, дуже вільно сідають. Але на поясі, звісно, не розтягуються. Також у розмірі L є за двісті вісімдесят дев'ять гривень, також дуже вільні, гарні штани і вже на резиночці. За триста дев'яносто дев'ять рожеві у розмірі ікс ікс ес, такого ще раніше тут не бачила розміру. Також є за двісті вісімдесят дев'ять із шнуровочкою і ось такі лляні штанці триста тридцять дев'ять. Тонесенькі і суперлегесенькі за двісті вісімдесят дев'ять леопардові штанці, до речі, це розмір ікс ель. Також діє знижка на ось такі сумочки, ну ціна подкупає, якщо чесно, сто шістдесят дев'ять гривень, не знаю як вам. У Sinsay зараз дуже багато довгих спідниць, така двісті шістдесят дев'ять, така у таку саму ціну в горошок. А до таких спідничок за двісті дев'ятнадцять гривень ідуть у комплекті різні футболочки та топи. Потрібно шукати пару, але на них знижок нема. Є дуже гарні бавовняні спіднички за триста дев'яносто дев'ять гривень на літо, це те, що треба. Є просто у білому кольорі більш спортивного стилю. І ще такі дуже гарненькі під джинс. Є знижки і на спідню білизну, такі бразильяни двісті шістдесят дев'ять гривень ціла упаковка, а такі взагалі сто вісімдесят дев'ять гривень, ну хоча це розмір S, справедливо. А тут уже ікс ель за двісті вісімдесят дев'ять, тому забігайте у Sinsay, ставте лайк та підписуйтесь. Знаєте, коли справді стає спекотним? Коли ви заходите у Sinsay і бачите, що там розпродаж і знижки до мінус п'ятдесят відсотків на усі джинси. Знижки поширюються і на шорти. Такі по знижці п'ятсот дев'ятнадцять гривень одразу із ремінцем. У літньому образі із солом'яним капелюшком буде дуже класно виглядати, я вам скажу. Такі двісті вісімдесят дев'ять є до сорок другого розміру. За триста тридцять дев'ять просто класика. Я на собі їх приміряла, дійсно дуже класно сідають. За п'ятсот дев'ятнадцять ось така спідничка.
Достатньо довга, єдине, що бажано її було б попрасувати, так би виглядала краще, але розміри в наявності багато. Ви питали, чи є акції на джинсові курточки. Звичайно, є ось така шістсот сімдесят, типу косуха, вона мені найбільше сподобалась. За чотириста є жилеточки, до речі, розмір L також в наявності. Є ще ось такі піджаки із прикрашеними кишеньками за вісімсот п'ятдесят дев'ять. Вони йдуть як сорочки, досить довгі. Також в Sinsay зараз акції на купальники. Наприклад, можна купити верх за триста шістдесят гривень, на низ також є знижка. Дуже зручно, що можна підібрати і верх, і низ потрібного вам розміру. Багато знижок на солом'яні капелюшки, вони по двісті тридцять дев'ять гривень. І також діють знижки на деякі парео, вони теж по двісті шістдесят дев'ять. Ну а це взагалі знахідка не ціна, сімдесят дев'ять гривень за верх та сімдесят дев'ять за низ. Отже, за сто п'ятдесят у вас є цілий купальник. Знижки є і в чоловічому відділі. Наприклад, за чотириста гривень можна придбати ось такі бріджі, розмір тридцятий. Синій колір, морська тематика триста тридцять дев'ять гривень. Це більш такі повсякденні, як на мене. У магазині є тридцять другий, тридцять четвертий та тридцять шостий розмір. На сайті, я впевнена, ще більша розмірна сітка. Незамінний атрибут будь-якого літа – це шорти, є за чотириста гривень. І в таку саму ціну ось такі спортивні джогери із кишеньками. Напишіть, чи ви такі носите, чи це вже зараз не модно. За чотириста гривень піжамка. Такі чорні парео по двісті вісімдесят дев'ять. Також є джинси за сто шістдесят дев'ять гривень, двадцять восьмий розмір. Також є в наявності і тридцятий розмір. Дуже багато кепок, така за сто сорок дев'ять гривень у будь-якому кольорі. Є знижки і на взуття, наприклад, ось такі кеди взагалі двісті дев'ятнадцять гривень, ще й з вишивкою мені дуже сподобались. Ось такі чорні за чотириста п'ятдесят, вони більш теплі. І такі самі є і у білому кольорі. Як бачите, вони раніше коштували шістсот п'ятдесят дев'ять. За чотириста гривень такі шльопанці універсальні. За триста п'ятдесят сандалі без підборів. А це я знайшла такі самі туфлі-лодочки, які були у рожевому кольорі на вході, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Є ще ось такі закриті крокси. І сумочка, в яку я закохалась, тому що вона просто нереальна, універсально підходить до образів. Є ще й така за чотириста п'ятдесят дев'ять, але це вже більш специфічно. З такими сумочками вже потрібно кудись їхати на пляж. А з вас лайк та підписка. Побачимось в наступних відео. Є теми, про які не говорять. А ми з вами сьогодні поговоримо про труси. Чому б не поговорити про такі класні знижки на них? За дев'яносто дев'ять гривень є розмір ікс ес, подивіться, які вони позаду. За сімдесят дев'ять дуже класні спортивні лівчики. У чорному та блакитному кольорах. За сто вісімдесят дев'ять ось такі дуже гарні бразильяни на резиночці. Також у Sinsay зараз дуже класні знижки на кепки, вони майже усі по сто п'ятдесят гривень, а солом'яні капелюшка по сто п'ятдесят, причому це з широкими полями. За сто сімдесят є капелюшки із величезними полями, такі будуть ідеально на пляж. Є і за двісті дев'ятнадцять, мені сподобалось. Переходимо у Sinsay Home, тому що тут дуже класні ціни, сімсот гривень на двоспальні постілі.
Також є знижка на лимонну колекцію сто вісімдесят дев'ять гривень ємність для масла, а сто тридцять дев'ять ось такі кухлі, вони досить великі і місткі. Акційні знижки зараз діють на скатертини для столу, є за сто сімдесят гривень, є за двісті дев'яносто і за триста шістдесят, в залежності від якості та фасону. Є за двісті дев'ятнадцять у полуничній тематиці і ось такі класичні із квітами. Дуже зручно те, що можна підібрати скатертину одного фасону та навіть кольору із, наприклад, шторами для кухні. А також можна скомбінувати усе це із серветками. Ну, погодьтеся, що це мега зручно. За сто дев'ятнадцять гривень ось такі шкатулочки. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Можливо, хоч у них вмістяться усі мої прикраси. Не зрозуміла, навіщо такі солом'яні органайзери для серветок, але може комусь треба. Також зараз знижки на полуничну колекцію, диспенсери для мила зараз по сто двадцять дев'ять гривень, стаканчики для щіток дев'яносто дев'ять. Є навіть контейнери за сімдесят дев'ять гривень у вигляді полуниці. Я ще такого ніде не бачила. За сімдесят дев'ять гривень пляшечки для води. Фольговані кошики для збереження за двісті вісімдесят дев'ять гривень, не знаю, якщо чесно, для чого їх використовувати. І складні пуфи за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Є багато знижок на склянки, у тому числі ось такі за сто двадцять дев'ять триста вісімдесят мілілітрів, є за дев'яносто дев'ять, сто двадцять дев'ять, у різній комплектації по дві та по чотири штуки. Мені дуже сподобались такі келихи за двісті шістдесят дев'ять гривень, навіть якщо воду з них пити, будеш виглядати солідно. Так, що іще з цікавого? Ось такі тарілочки по дев'яносто дев'ять гривень, до речі, вони такі величезні, на них може вміститися цілий пиріг. І салатнички також по акції сімдесят дев'ять гривень. Вперше побачила порцелянові ємності для олії за сто шістдесят дев'ять гривень. І знижка діє на масляниці, вони по сто дев'ятнадцять. Тому забігайте в Sinsay, а з вас лайк та підписка.